Як дібратися до Genius Academy? Так от, розповідаю, виходите на метро Голосіївська та повертаєте туди, де зазначено готель Мир. Так, так, саме туди. Піднімаєтесь собі до гори, і ваше завдання дійти до готель Мир. Це одразу при виході з метро, та шукаєте саме ось ці дверцята конференц-зал. При вході заходите, кажете, що ви прямуєте в чотириста десятий кабінет, там, де проводять найкращу англійську. Так, так, вам туди. Піднімаєтесь на ліфті на четвертий поверх, ну або топаєте ніжками. Hello, hello. Ну і потім одразу по прибуттю на четвертий поверх повертаєте направо, і ось тут ми, Genius Academy для вас. І саме ось тут розпочинається магія наших занять. У нас ти знайдеш групові парні заняття від чотирьох років вивчення англійської мови для підлітків та дітей, а також розмовні клуби, творчі майстер-класи, розмалювання одягу та, зрозумій, вивчаючи англійську одночасно. Англійська як подорож, мова, яка веде до відкриттів. Бо це зазвичай не сухі правила, це шлях до мислення, свободи і нових можливостей.